О, чувак, диви, я собі купив новий самокат. О, круто. І що тепер будеш вивчати? Тобто, ну, які трюки ти будеш вивчати? Круті верті, скольжухи, баланси. Ти не знаєш, які будеш вивчати перші трюки? Ну, давай зараз поясню. І не бреши, що у вас такого не було. До мене постійно підбігають малі та питають:
Олежа, Олежа, я купив собі новий трюковий самокат. А що мені тепер вивчати?
І я, в принципі, завжди відповідав одне те саме. Та, в принципі, що хочеш. Але я зрозумів, що дуже, неймовірно, дуже велика кількість райдерів реально тупо не знають, які трюки вивчати першим. Тому сьогодні я вам покажу, навчу і розповім, який трюк треба вивчати найголовнішим і найпершим на трюковому самокаті. А знаєте що? Я буду сьогодні щедрим. Я сьогодні покажу вам три трюки. І це не будуть ті трюки, типу whip, бар. До всіх трюків ще треба докататися. Це будуть ті самі фундаментальні трюки, котрі ведуть вас у курс справи. А в наступних відео я вам розповім, які трюки треба вивчати після того, як вивчили базу. Whip, бар, one eighty, ну і тому подібне. І перший трюк – no foot. І це найулюбленіший трюк для початківців. Взагалі, це трюк, який роблять початківці, як тільки навчилися стрибати на трюковому самокаті. Насправді, підстрибнути та розсунути ноги в різні сторони – це найлегше, що взагалі можна зробити на трюковому самокаті. Але окрім цього, це ще і дуже корисний трюк, тому що насправді 60% усіх трюків на трюковому самокаті зроблені з no foot. Віпи, браї, насинги, супермени. В усіх цих випадках ви відпускаєте ноги від самокату. Але з ним не так все просто. Ви колись пробували робити no foot з різними лайнами, комбінити їх з різними трюками, так би мовити. Наприклад, one eighty no foot, no foot bar, no foot з якихось скольжух. Пік майстерності — це взагалі трьоху no foot. До речі, якщо хтось робив трьоху no foot, відправте мені це відео в інстаграмі. Я не вмію, до речі, робити це. Навіть якщо ви не вмієте робити whip, постійно практикуйте no foot. Це в майбутньому вас прокачає з точки зору стабільності на вашому самокаті, і ви постійно будете знати, куди приземлятися своїми ногами. До речі, як взагалі робити цей no foot? Взагалі, в цьому плані все дуже просто. Для цього потрібно банально стрибати. Найголовніше в no foot – це те, щоб ви тримали ноги максимально прямо від самокату, максимально їх розсунули, і самокат тримали виключно під собою, щоб можна було потім знову приземлитися на деку. Коротше кажучи, два правила: ноги прямі і приземляйтесь в ту точку, з якої ви стрибнули. Легко. Другий трюк – X-up. Чого X-up? Якщо ви думаєте, що це тільки для барспіну, то ви дуже глибоко помиляєтесь. Хоча вивчити цей трюк заради барспіну – це вже ніфіга собі прогрес. Коротше, цей трюк постійно використовується у круті верті трюках. Bri, buttercup, kickless, umbrella, front bri, unbri, оце вся пошлятіна. І у всіх цих трюках, наскільки швидко і спокійно ви робите цей саме трюк, настільки спокійно та швидко ви будете їх вивчати. Тому вивчити цей трюк Це тупо база. До речі, цей трюк ще має один прикольний, як би так сказати, бонус. Усі райдери, котрі хочуть робити трюк з барспіном, додати його в цю комбінацію, наприклад, зробити барспін на бордслайд, круті вірті на бар, або вкатити баром в квотер, є один прикол. Вони всі бояться робити цей бар, тому що думають, десь його не зловлять, десь він зачепиться і тому все інше. Але якщо ви зможете вже зробити пол іксапа або цілий іксап, то ви майже 100% вірогідністю точно зможете зробити бар в цій комбінації. Тільки треба в себе повірити. Тож як робити цей іксап? Спочатку спробуйте просто постояти на землі та покрутити цей іксап. Наскільки ви спокійно можете завертати руками, в цю сторону. Да, спочатку це може бути неприємно, типу, реально неприємний трюк. Але з часом ваші руки настільки пристосуються до цього руху, що ви його взагалі не будете відчувати. Потім становіться на будь-який бордюр та робіть те ж саме. Також не буде зайвим постійно кататися в X-Up Ride або просто X-Ride. Це додасться вашому трюку керованості, і ви зрозумієте, як правильно тримати руки в такому положенні. І коли ви вже спокійно робите цей рух на землі, на бордюрі, спокійно робите X-Ride, то вже пора переходити до спокійного X-Up. Просто стрибаєте та робите X-Up. Ви і так вже вмієте робити X-Up на флету і просто в стрибку повернути кермо, тим більше стрибок у вас вже стабільний. Це буде робити не дуже важко. Я вам гарантую. Мабуть. О! Прийшли до парку. Ходили, ходили тут довкола і нарешті в парку. Третій трюк, котрий мають вивчити новачки одразу, як тільки купили собі самокат і навчилися стрибати вже ж, це ванеті. Я думаю, пояснювати, чому тут знаходиться цей трюк, нема сенсу, тому що більшість катання зроблено з градусів в цілому. Вам банально треба в квотері розвернутися з ванеті. Альо. Нема сенсу пояснювати, навіщо ванеті. Давайте одразу я поясню, як його навчитися. Перше, що потрібно, щоб вміти робити ванеті, це навчитися кататися в квотері. Заїжджати та з'їжджати з нього. Так ви зрозумієте хоча б, як працює ця фігура, і це дозволить вам навчитися робити правильно ванеті. Заїдьте на квотер, зробіть невеличку дугу кермом і трошки підстрибніть. Так ви зробите маленький градус в повітрі, що найголовніше, і ви зрозумієте взагалі, як правильно крутитися. Потім з кожним разом просто зменшите ту саму дугу і збільшуйте поворот тілом, щоб ви могли просто підстрибнути та приземлитися і зробити те саме ванеті. Насправді трюк ванеті має таку дуже велику прогресію. Ви спочатку спробуєте зробити маленький стрибок в квотері, а потім, коли будете дуже довго його робити, ви просто будете постійно збільшувати швидкість, висоту, дугу, градус. І так з часом ви доходите до всіх інших градусів. До 3, 5, 7, 900, 1080, 1000... І обов'язково, коли ви вже спокійно навчилися робити ванеті, навчіться робити фейки. Тому що робити ванеті во флету також дуже необхідно, як і робити його в квотері. Тому що ви ж не будете постійно кататися в скейт-парках. Тим більше, якщо ви стріт-райдери.